І сьогодні, браті і сестри, щоб ми не були наказані Богом, ми повинні просити Бога, що, Господи, я суєтний чоловік, я грішний чоловік, але допоможи мені бути в неділю на службі. Допоможи мені, Господи, перебирати свою ліність, свої суєтні справи, щоб я почув Твій голос. І думаєте, ви сьогодні прийшли просто так? Коли служба почалася, я думав, що мало буде людей. Ви ж всі зайняті, а з кожною хвилиною служби вас ставало все більше і більше. Ви означали, що ви десь, може, не думали, але ви все-таки останню хвилину рішили, я йду, я їду. Коли прийду, тоді прийду. А це означає що? Що тут був зов Божий, який ви прийняли. Не відгородилися, не оправдали себе, а пізно, а вже не встигну, а будуть дивитися на мене. Але ви сьогодні до кінця служби достої думали, слава Богу, що я сьогодні в церкві. Слава Богу, що я сьогодні не проспав, не проспала. Слава Богу, що я втік сам від себе. Коли мені кажуть, батюшка, ви приїхали, кажу, сам від себе втік. Та ви свого такого лінтяя лишили вдома, а самі тут приїхали. Так сам собі кажу, сам від себе втік. Отак і нам треба самому від себе тікати, браті і сестри. І самому себе заставляти на молитву. І до ісповіді, і до причастя, і на молитву, і на акафист, і на канон. І потім стоїмо і думаємо, Господи Боже, що це було? Я ж так не хотів, я так впирався. Але Матір Церква вчить нас чути голос Божий і йти за ним, а не відгороджувати себе.